Це наша машина нашої групи. Е, Вона ще з нами з Харкова. Е, Допомагала вивозити трьохсотих. Ми діяли як евакуаційна група з самих позицій. Ні разу не підводила. Показала себе хорошо і на дорогах, і в грязюки. Зараз волонтери нам надали нові шини, е, які дуже хороші. Е, Плюс е, вона зараз у нас діє як е, вогнева. Ми виїжджаємо, буває, працюємо прямо з багажника. В розчоті у нас було три чоловіка. Зараз діяли як е, штурмова група, відбивали позиції. Е, Третього отримали при штурмі здання легку, легкий трьохсотий. Осколки залетіли в ногу і в руку. Зараз знаходиться в больниці, держимо за нього кулаки. Це двадцять четвертого лютого був я на шістсот другому мікрорайоні, напрямок на окружній. Перший мій противник, який був, це три дня після заняття оборони на нас пішов підрозділ кадировці. Спеці були, були підготовлені. Ми потім провели розвідку, ну, пішли подивитися, що у них є. Знайшли багато всяких наркотичних, тільки вже іспользованих шприців. Адекватний чоловік не буде йти повний рост, коли по тобі працює багато стрілецької зброї. Е, Тоді, що по них міномети, вони йшли в повний рост. Ну, не боялися, їх там і положили всіх. Вони тоді потеряли чоловік до двадцяти. У нас був тільки один помер, і то тому що був вечір, були непонятки, і він просто їм вийшов на зустріч, і вони його сняли. Направлення Казачки, там уже були більше такі непідготовлені, немотивовані. На Бахмуті зустрічаються і мобілізовані, яких е, використовують як пушечне м'ясо. І є штурмовики, вагнеровці і руський спецназ, тому що діють вони малими групами. І все як книжка пише. Держу, йду, перезарядка. Ми використовуємо це міномети, А Г С. Не дозволяємо їм підходити до наших позицій, щоб вони не входили в ближній бій. У нас е, шлях нашої бригади дуже такий бойовий. На Майорськ, там дуже ми себе хорошо показали. Наш командир батальйону дуже себе проявив. Після цього наш батальйон дуже впізнавали серед других підрозділів. Після того, як ми переїхали, нас перевели оттуда е, в Бахмут. Ми хлопцям казали, що ми з такого підрозділу. І вони дуже були раді, що нас сюди перевели, тому що ми там все дуже проявили хорошо.
Да.